І знову субота, і знову стадіон «Ювілейний», і знову турнір з пляжного волейболу. Але цього разу серед юнаків 2007 року народження і молодші. 15 червня відбувся турнір з нагоди Дня Конституції України, в якому прийняли участь 9 команд Бродівської громади. Прикро, але цьогоріч не було представлені команди Підкамінської та Заболотцівської громад. Традиційно організаторами виступила громадська організація Федерації волейболу Бродівщини та спілка «Бойове братерство України».
Ціль турніру – популяризувати пляжний волейбол в Україні, так як раніше його в нас не дуже використовували, але буквально за 2 роки в нас збільшилося в громаді багато команд, багато дівчат, багато хлопців. Гадаю, надалі будемо продовжувати в такому ж самому темпі. Для дітей це саме основне, і основне, щоб більше було таких змагань.
Палюче сонце, пісок під ногами та глядачі стали свідками запеклих волейбольних сетів. І, власне, важливим фактором цього ігрового дня було те, наскільки спортсмени адаптуються до такої спекотної погоди, яка була цього дня. В свою чергу природа внесла теж свої корективи, адже в період фіналів розпочалася негода. В правилах волейболу вказано, що поєдинок проводиться і за дощу, але вже цього разу організаторам таки довелося зупинити ігри. Дощило добряче. Суддівська колегія в складі Володимира Бєскова, Василя Гуменюка та Вікторії Голубицької прийняли рішення завершити фінали вже наступного дня, в неділю 16 червня. До речі, приємним фактором стало те, що вперше змагання судила студентка 4-го курсу Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського, майбутній тренер Катерина Кобілковська. Отож, підсумкова таблиця цього турніру виглядає таким чином. Третю сходинку вибрали Михайло Легчелін та Михайло Гула, місто Броди. На другому місці команда з Пониковиці у складі Андрія Карпи та Рустама Ульмаскулова. І переможцями турніру цьогоріч стали бродівчани Данило Стеблій та Михайло Фігун. Призерів було нагороджено кубками та медалями і, як завжди, подарунки від меценатів. А це Тарас Заєць, ТОВ Чек Трейд UA, ТОВ Ключі здоров'я, Ігор Троян, кафе у Пасічника, Олександр Кулик, суші кафе Кінза, СП ТЗОВ Брополь, Надія Бур, Маркет Лавка, Ігор Болюх, магазин Рубін, Віктор Вала, магазин Рибак. Також слова подяки директору стадіону Сергію Кобілковському за хорошу підготовку та догляд за майданчиком для пляжного волейболу. І традиційно головна подяка Збройним силам України за те, що дають можливість займатися своїм улюбленим видом спорту.